Вітаю всіх, мої дорогесенькі, карта дня та поради від оракула на завтра, четверте вже січня двадцять п'ятого року. Ворожка. Енергія та завтрашнього дня такова, що нас щось непредсказуєме і невідоме ми можемо дізнатися. Кожен із нас щось своє. Да? Якась інформація, яка була скрита від нас або недоступна нам, може нам проявитися. Хтось нам щось передасть, розкаже, підкаже, наврочить, <laughs> нагадає. От, і ми станемо обізнані в якомусь питанні. Е, карти говорять, не дуже довіряйте ворожкам, да? Е, тому що коли у вас є друг, собачка, і краще, послухавши якусь людину, можливо, таку, яку, якій ви не зовсім довіряєте, треба поспілкуватися, посовітуватися ще з близькою людиною, з настоящим другом. Така на завтра порада для нас усіх від оракула Ленорман українського. Далі, як завжди, починаємо ми з овнів. четверте нуль перше двадцять п'ятого року народження. Імператор. Ну, завтра відповідальність за всі справи ні на кого буде перекласти. Ви головна людина в завтрашньому дні. Вам і наводити порядок в собственному житті, навколо себе, в сім'ї. Імператор – це карта закону і порядка, це карта государства може бути, і тому, можливо, овнам прийдеться стикнутися з государственними структурами. Далі у нас іде умеренность, це для тільців. Умеренность – карта гармонії, відпочинку, виздоровлення і внутрішнього покоя. Краще в цей день ніяких важливих рішень не приймати, подумати, побути, можливо, наодинці, з гармоні... знаєте, знайти гармонію в собі, а от, і побути взагалі в спокої. Можливо, навіть виїхати кудись на природу. Далі у нас ідуть для близнюків карта Мир. Це дуже хороша карта в тому плані, що всі, все складеться так, як ви і планували. Да? Всі пазліки зложаться і вирисується якась картина. У кожного в своїй справі, в когось в роботі, в когось в сім'ї, в когось в інших питаннях. Але це карта великих досягнень, це карта умиротворення, це карта, коли все зрозуміло, і якийсь етап життя підходить до, до кінця або якась справа, да? Тому що все понятно, всі пазли склалися. Подведення ітогов може бути. Далі у нас іде глупець для раків, а раків навпаки може очікувати хаотичний день, щось нове вриватиметься в ваше життя. І тут усе залежить від того, наскільки ви в себе вірите. Да? Можете ризикнути і впасти в пропасть, а можете ризикнути і виграти джекпот. От такий може бути день. В будь-якому случаї будьте обережні, хай удача вам сопутствує. Шестерка мечей випала для левів. Для левів може відігратися як дорога, початок якоїсь нової справи, яку, можливо, не вдавалось довго почати, або е, яка було, яку було страшно починати. Для когось відіграється як переїзд, дорога.
Далі у нас ідуть діви. Королева жезлов. Діви, вам треба завтра бути активними, все тримати під контролем, бути хитрими, мудрими, вдумчивими, очарувати і просто зачарувати всіх, і, мерше, і, і мертвих, і, і живих, і, і старих, і малих, і просто бути королевою жезлів. Це у нас, ну, прям така відьмочка, да? Просто бути колдуній. Далі у нас ідуть шестерка жезлов, Терези. День активних перемог. Так що, Терези, дійте вперед, особливо коли хтось вам буде допомагати, то колективна праця принесе вдвойні кращий результат. День активності і переможних дій. І отримання гарних результатів. Скорпіончики, королева мечей. Емоції по боку, і в голові у нас тверезий погляд на ситуацію, на день, на завтрашній, да? Відстоювання своїх кордонів, кого треба указати на дверь, кого треба поставити на місце, діяти рішуче і в своїх інтересах. Навіть якщо при цьому ви ризикуєте залишитись совершенно одна або один. Двойка мечей для стрільців. Завтрашній день більше всього рішення приймати не варто, тому що ви не знаєте і не бачите всіх тих обставин для того, щоб прийняти правильне рішення. Люба інформація, яка буде приходити вас, в ній треба сумніватися і розглядати всі виходи із ситуації, яка буде у вас в завтрашньому дні. Не опиратись тільки на якусь одну інформацію, розглядати всі можливі питання і виходи із ситуації. Далі у нас ідуть сімерка мечей для козірогів. Козіроги. Сімерочка мечей – це взагалі карта подлості, обмана, нечесної гри, ну, але також креативності. І тому завтра сімерочка мечей, подивіться там своє ближнє окруження, бо це у нас карта, де свій же у своїх же украв мечі, оставивши своїх же на полі боя безоружними. Да? І тому е, подивіться, чи ніхто вас там не може підставити, обманути, нахитати, обрехати. Друге, і це, кстати, з ближнього оточення. Друге, якщо е, потребується, вам треба бути хитрими, креативними і, можливо, теж воспользуватися якимсь даже маленькою ложью. Далі у нас іде десятка кубків для водоліїв. Водолії – прекрасний день, який може для вас ознаменуватися якимсь зустрічю з сім'єю, застоллям, корпоративом, днем народження, можливо, якимсь родинами, хрестинами, весіллями. Тобто по десятки кубків це карта родинного торжества або зустрічі з багатьма людьми, коли хтось об'єднується. І ви там, ну, головний, скажімо так. Десятка мечей випала для риб. Рибочки. У вас може бути важкий день, і тому звертайте увагу на спину, шию, сустави, самочувствие своє. З другої сторони, це може бути крапка болюча, яка буде внезапно поставлена на чомусь. На чому?
Отшельник і сонце. Ви знаєте, хочу вам сказати, що ця болюча крапка, як наче виводить вас на зовсім новий рівень. Ви стаєте одно, е, одночасно і отшельником, і сонцем. Тобто, е, з якої ситуації ви ходите, становитеся мудріше і як наче народжуєтеся заново. І як наче народжуєтеся заново. Для е, тих людей, які мають діток, може відігратися як те, що е, вследствие захворювання ви не підете на роботу і залишитеся вдома, наприклад. Да? <laughs> Ну, отак може відігратися. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.